Доповнюю за гібридну форму Олексія Гусаковського з міста Старобільськ Водолій. Вона ще не готова. Дві гронки були більш стигліші, я раніше зрізав. От, а дві залишив, щоб вони добрали, добрали свої цукри, смаки. Заявлено, заявлена висока стійкість до розтріскування. Форма перевірялася на ненормовані виливи води на різних, на різних стадіях достигання ягоди, і розм'якшення, дозрівання, набір цукрів. От, і виливалося під неї більше ста літрів. В неї в батьках конвалія і атос. Шкірочка менш, менш така, вона тонкіша набагато в порівнянні з конвалією, і смакові передалися від конвалії. Легкий мускат на даний час відчутний. Цукор я перевіряв, тринадцять брікс був. Зараз вам ще раз, ще раз перевірю. Ягідка на прищепі минулорічній. Ось дві ягодки лежить, вони десять-одинадцять грамів. Кісточка, ви бачите, вона вже темна, але цукри поки що не добирає. От. І м'якуш м'ясисто-соковитий, п'ятдесят на п'ятдесят. Консистенція м'якуша приблизно як у конвалії. Ну, цукор чотирнадцять, ну до цього міряв був тринадцять. От. І що автор відмічав, що ця форма не боїться високого навантаження водою, і вона для тих регіонів, в кого з цим проблеми з розтріскуванням. От. І конвалія, це форма, яка в мене вирощувалася, вона після холодних ночей, в неї шкірочка дуже потовщується в моїх умовах. Так що, в кого надлишок вологи, вологі регіони, от нас, можна сказати, що останні два роки дуже багато вологи. І от в таких умовах в неї ягода крупніша, і вона чудово себе показує по навантаженню, по розміру ягоди, от, по всім характеристикам. І мускат. Терміни достигання поки, поки що для мене не зрозумілі, але напевно вона буде ранній плюс, отако, або ранньо-середній під навантаженням, от, по принцип, по типу як конвалія. От так форма варта уваги, дуже, дуже чудовий колір має, жовтенький. І наступні роки ми її оцінимо по смакових властивостях. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.